Іноді доводиться їздити навіть от такими дорогами. Ви кажете, низька автівка, низька автівка. Тут комбайни, трактора їздять. Вже майже 40 кілометрів полями проїхав. Вітаю на моєму каналі. Привіт всім. Сьогодні п'ятниця, прийшов взяти автівку, щоб їхати на роботу. І в мене знову не запускається двигун. Тобто в мене зовсім не працює автівка, тому що в мене, скоріш за все, вмер акумулятор. Проблема почалася ще у понеділок. Автівка з вечора п'ятниці простояла на стоянці. Прийшов зранку в понеділок, а вона не запускається. Добре, що була людина на стоянці, яка мені допомогла, автівка запустилась. Я з'їздив у Жовті Води, глушив, заводив автівку десь раз 80 за день і все працювало нормально. Але я ще вирішив автівку поставити в гараж. Думаю, для того, щоб якщо акумуляторна батарея в мене знову підведе, щоб я міг під'єднатися до розетки, трішечки підзарядити і поїхати. Так воно і вийшло. У вівторок вона зранку знову не завелася. Я десь 10 хвилин потримав на ось такій зарядці. Автівка завелася, я поїхав собі. В середу зранку в гаражі вона завелась, в четвер зранку в гаражі автівка завелась. Сьогодні температура трішечки навіть тепліше, ніж вчора після вчора. 3 градуси зараз на вулиці, і автівка не завелась. Мені довелося зараз знову під'єднувати зарядник. Зараз трішечки підзаряджу та поїду знову на роботу. 10 хвилин і автівка завелась. Завтра будемо шукати, в чому проблема.
Думаю, зараз заїхати на шиномонтажку. Заміню вентиль на колесі, бо щось я не міг ковпачок відкрутити, щоб підкачати. Взяв плоскогубцями, почав відкручувати і погнув вентиль сам, не міг ковпачок зняти. Думаю, розтрощу його зараз плоскогубцями. Натиснув і погнув сам вентиль. Так що треба його швидесенько замінити. І заодно хочу, щоб хлопці подивились та підібрали мені пластикові ці кільця на ЦО, які йдуть, тому що вібрації ну дуже сильні. Ну, а перш за все, думаю, ще треба диски, щоб ретельно вичистили, вимили зсередини. Не знаю, роблять таку процедуру на шиномонтажці чи ні. Ну, на мийці я сам вимити зсередини їх не можу. Це йоршик треба якийсь, а йоршик я з собою не брав. Там воно грязюки внутри, да?
Да ну так себе.
Там ну надо вычистить, ну проверить их на балансировку, вычистить.
Нету ее. Сейчас проверим.
Чуть не забув хлопцям сказати, що треба вентиль замінити. Вони вже почистили диски, почали балансувати. Я згадав, що треба вентиль, то побіг їм сказати, то зараз розбортовують, замінять його і поставлять кільця. Ось такі кілечки, 200 гривень комплект.
285 гривень за роботу. Заміна вентиля і балансування. І вони ж розбортовували одне колесо. Кільця в магазині поруч за 200 гривень. А зараз треба з'їздити другу купити замок запалювання. Замок запалювання на дев'яточку з європанелю треба знайти. Подивимось, скільки він зараз буде коштувати. Ухи накачали. Кажу, а скільки ви накачали тиск в колесах? 2,3. Кажу, а не багато? Для цієї автівки це норм. Кажу, ну я просто 2,3 качав і потім взяв до 1,9 спустив, тому що їздити зовсім неможливо було. Зараз ось я від них тут проїхав 100 метрів і ось їду. І я розумію, що ну його нахер 2,3 качать, треба буде все ж таки спускати. Блін, 2,3 каже. І каже, що довелося ще грузик 25 грамів додати. В мене на диску тому, де шишка, вже лента ціла наклеєна грузиків, і він каже, і ще просить 25 грамів. Я кажу, ну там шишечка. А, да, шишечка. Кажу, а ви що не бачили, ви ж вентиль міняли, ви ж розбортовували. Та це він розбортовував, <laughs> каже, на напарника. Кажу, я просто хотів, щоб ви подивилися, чи в нормі там та латка, тому що шишка начебто більше стала. А кільця, до речі, вони пішли купувати у крамниці від того самого СТО, на якому мені робили генератор і робили ходовку. Те саме СТО, за яке я не дуже задоволений був. Купив ось такий замок на дев'ятку. Кажуть, що це Венгрія. А написано Харківська область, Омега, вироблена в КНР. Ага, вироблено в КНР, каже, це Венгрія. 700 гривень. А є дорожче. Коротше, у цьому є світлодіодик, той, щоб ключик, коли вставляєш ввечері, він світиться, щоб не промазати оцю скважину. Каже, що це і за 700 гривень в ньому світлодіодна оця лампочка не буде світитися, а є подорожче за 850 гривень, але то виробляє Росія, але, коротше, Росія, але то подделка Росія. <laughs> Коротше, каже, це Венгрія. Це Харківська область, а вироблено в КНР. Ну, за 700 гривень замок. Зараз поїдемо, будемо його встановлювати.
Да. Сама цікава ситуація — це з шиномонтажкою. Чесно, блін, я не знаю. А як ви вважаєте? От напишіть в коментарях, правильно хлопці все зробили чи ні. Бо я вважаю, що неправильно. Я їм кажу: хлопці, ви можете вимити колеса повністю, відбалансувати і поставити проставочні кільця. Вони кажуть, да, можемо. Дивлюся, колесо щіткою по металу дряпає зсередини, вичищає засохший бруд просто щіткою по металу. Потім занесли їх і винесли вже їх відбалансовані, але колеса брудні. Самі спіци на дисках, ну повністю брудні. А на колесі, якому вони ще міняли вентиль, і на якому вони ще й грузик поставили 25-грамовий, я дивлюся, а в покришці у протекторах камінці. Я вже таки промовчав, ну якось не хочеться вже сваритися, псувати собі настрій. Як ви вважаєте, це правильно балансувати колесо, яке повністю не вимите, та ще й з камінцями у протекторі? Ну ось зараз я їду з тиском 2,3 в задніх колесах. І, ну, автівка, ну, блін, табуретка, блін, і дуже якийсь шум з'явився. Прям резина гудить прям. Аж хочеться зупинитися та спустити тиск. О, ну це капець, ви самі, мабуть, чуєте по звуку. Я не знаю, зараз я буду їхати ще по об'їзній нашій дорозі, але там взагалі зуби вилітають. Ну, з таким тиском я вважаю, що їздити не треба. Блін, ну 2,3 це бричка бричкою. Я просто зараз на офісі спущу собі колеса, вирівняю їх манометром, блін, бо це їхати так, ну це вообще просто якась фігня. Ну все, зараз якась ямка буде. Гоп, гоп, гоп. Товариш не зміг завести все ж таки на офісі автівку, довелося їхати на офіс до нього. Замок замінили, але зняти старий не змогли. Зараз їдемо в гараж, будемо антивандальні болти зубілом збивати або болгаркою зрізати. Знімати вже не став цю вазівську двіжуху. Тим паче якось не хочеться цього робити.
Тому що всім треба швидесенько додому. П'ятниця вечір. Зараз би сісти вдома та розслабитись. Ну що, навіть вже розігнався більше 150 кілометрів тільки що, і вібрації зникли. Так що кільця допомогли, або це ще те, що мені поставили грузик 25 грамів, та трішечки почистили колеса ізнутрі. Ну, я гадаю, що це все ж таки кільця, тому що там навіть в коментарях мені писали, що це 100% кільця треба поставити. Так, ну що, сьогодні неділя. Зранку прибіг в гараж. Зранку прибіг в гараж, і автівка не заводиться. Під'єднав зарядний прилад, поки збирав багажник, всі речі поклав для того, щоб їхати на дачу. Автівка завелась. Хвилин 10, поки я там відкривав, ще відчиняв ворота, щоб виїхати. Автівка підзаряджалася, я їхав собі спокійнесенько у інше місто, глушив раз 30 за день, запускав, і все нормально було. На наступний день вона запускалася. Ну, в мене виходить так, що в понеділок вона стояла на стоянці і вона не завелася. Це в перший раз, що було. Мене прикурили. У понеділок на вечір я поставив в гараж її. Зранку в гаражі вона не запустилась, я під'єднав до розетки, трішечки підзарядив. У вівторок знову я поставив її в гараж, в середу вона завелася. В четвер вона завелася, а в п'ятницю вона не завелась. І сьогодні я, ну що мені там, ну буквально 20 хвилин я їхав на дачу. На дачі я поки там попиляв дерева і їхати додому, і все. Автівка не запускається. Добре, що там був сусід, поїхав, побігли, подивилися, пошукали, хто там є. Прийшов сусід, прикурив. І зараз я ось приїхав до гаражу, заглушив автівку. Ну тут вже, благо, я знаю, що я тут можу вже під'єднатися до розетки, бо на дачі зараз в мене після Армагеддону немає світла. Зараз будемо шукати утечку. У мене є ще ось такий прилад, я його купував ще десь років 5, мабуть, вже пройшло. Це типа радянський вольтметр, але він іде як нагрузочна виделка. Я не знаю, як їм користуватися. Я знаходив він на Ютубі Точно такий прилад, но як користуватися їм ніхто толком не розповідає. А щоб знати, як користуватися, мені потрібно знати, який шунт вкрутити. Тут є шунти на 1, 2, 3, 6 і 12 ампер. Вони отут усе вкручуються, оце розводиться. І що воно повинно показувати, я не знаю. Коротше, я хотів оце знати, може є у когось такий прилад. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як за допомогою такої нагрузочної виделки подивитись, живий акумулятор в мене чи не живий. Для того, щоб знайти утечку струму, треба що зробити? Від'єднати мінусову клему від акумуляторної батареї, переставити щуп в 10 ампер. Знімаємо мінусову клему, під'єднаємо одну до мінуса акумулятора, іншу до мінуса автівки. Повинно показувати 0,03. У мене показує мінус, тому що щупи я поміняв місцями. Норма 0,03. Ми зачиняємо автівку і чекаємо, ну, хоча б декілька хвилин і дивимося. У мене вже стало 0,06, це не є нормою, норма 0,03. Тільки що, коли автівка була не зачинена, то показувала дуже багато. Тобі ж автівка щось десь в мене та й тягне ток. А що воно тягне, це можна буде вияснити. Витягати треба по одному запобіжники і дивитись, на якому запобіжнику струм зменшиться. Ну, зараз 0,06 це теж не норма, і воно чомусь скаче. Тобі ж утечка десь все ж таки є. Але можна почекати. Зараз я ще... Ага, в мене вікна не зачиняються, тому що я не перепрограмовував їх. Зараз будемо перевіряти ще один спосіб. Треба знайти якийсь металевий предмет, який буде дуже добре примагнічуватись. А ну, зараз подивимось. О, до магніта лінійка магнітиться, примагнічується. Ось такий спосіб. Як перевірити, не бере на себе зараз генератор? Якщо в нього зараз пробитий діодний міст, то в мене лінійка повинна примагнітитись до шківа.
Ну, вона не намагнічується. Тобі ж з генератором в мене проблем немає. Будемо шукати. Десь щось та й тягне на себе. Знайшов з першого разу, витягнув звідси запобіжник, і в мене всі утечки зникли. Це зараз автівка відкрита. Ось я її закрию. Зараз вона засне. Всі блоки живлення відключаться через деякий час, і утечки зовсім ніякої не буде. Ось ми бачимо, блоки засинають. 0,03, повторюсь, це норма. Зараз в мене 0,04 і воно теж зараз зникне. Зараз автівка ще перепровірить, зачинені вікна чи не зачинені. Тому, якщо ви не знаєте, то Renault Megane, не знаю, може ще якісь Renault, може ще якісь автівки так роблять. Вони через деякий час після того, як ви зачинили автівку, вони ще самі перевіряють, зачинені вікна чи не зачинені. Ось бачите, все, нулі. Утечки ніякої немає. Зараз акумуляторна батарея в мене не буде розряджатися. Постійно кажу утечка, треба казати витік. Вирішив перевірити, коли випущений цей акумулятор. 6 цифр 44 11 61. І нічого мені не зрозуміло, тому що 11-го року він ніяк не може бути, судячи з того, що написано у гуглі. 11 повинен бути рік. Не можу завести автівку. Постояла на зарядці, і навіть після того, як вона 30 хвилин постояла на зарядці, я не можу завести. Напруга на акумуляторі зараз зовсім маленька. 10,4 показує акумулятор. Це означає, що йому просто гайки прийшли.
Ось такі справи. Думаю, ну, куплю я зараз новий акумулятор, а якщо виявиться, що цей можна ще зарядити, а це витік струму, який просто мені розряджає акумулятор. Не знаю, що робити. Зарядний пристрій показує 10,7. Вже й гараж підготував, відкрив браму. Думав, зараз буду заїжджати, від'єднався, а нічого. Не запускається двигун. Завів автівку, від'єднав від розетки. Зараз 14,2 на холостих обертах. Тобі ж зарядка йде. 14,3, 14,2. Що наступний день? Вчора я просто від'єднав масу від акумулятора, заміряв напругу, було 12,65. Зранку я прийшов, заміряв, вже було 12,56. Одягнув масу, автівка запустилася, але трішечки не так, як завжди, було чутно, що їй важко, але вона запустилася. Приїхав я в інше місто, покатався, покатався, декілька разів глушив автівку, заводив. І потім на самому найдальньому відшибі від цивілізації я виходжу, сідаю в автівку, а все, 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 все. <laughs> Там я завів автівку, витягнув із прикурювача все, що там було під'єднано. Ще й задом вкатився, увімкнув задню передачу, кидав щеплення і в цей момент натискав старт-стоп. Коротше, запустив, поїхав. І десь години дві я вже автівку не глушу. Де б я не зупинявся, виходив, автівку я не глушив. Що, закрив я автівку? Чекаємо. Через 5 хвилин вже стало набагато менше.
О, зовсім падає. Так що це гайки пройшли акумулятору. Ніякого витіку струму немає. Автівка заснула і нічого вона не потребляє. Все в межах допуску. Зараз хочу поїхати не в крамницю з акумуляторами від 20-ї автобази, а на саму 20-ту автобазу в місті Кривий Ріг. Кажуть, там можуть мені все перепровірити. Мій акумулятор можуть забрати. І нормально все там, в них і гарантія є, і обслуговування. Так що зараз з'їжджу, подивлюся, що там. Купив я акумулятор, зараз приїду в гараж, покажу, який акумулятор. Мій перевірили, він не тримає зовсім навантаження. Навантажувальною виделкою його перевірили. Він начебто трішечки тримає, а потім дуже сильно починає падати на ньому напруга. Так, ну ось я у гаражі вже. Акумулятор придбав фірми TurboMax. Це німецький бренд, який виготовляє акумулятори у Турції. Акумулятор можна обслуговувати, в нього є індикація. Заплатив я 2800. 200 гривень була знижка на всі акумулятори імпортного постачальника. На українські акумуляторні батареї знижки не було. І за 300 гривень прийняли мій акумулятор. Тобі ж цей акумулятор коштує 3300. Я придбав 65-ку, у мене була 60-ка. Я хотів щось побільше взяти. Начепили мені рекламку свою, 20-та база, акумулятори займаються хлопці ремонтом стартерів, генераторів. Мій акумулятор перепровірили, під'єднали навантажувальну виделку. Він трішечки потримався, а потім вже почав дуже стрімко падати, аж до 8 вольт впала напруга на ньому. Цей акумулятор при мені перевірили, розпакували, показали, що в нього 12,6 з заводу він заряджений. І під'єднали нагрузочну виделку, показали, що він тримає там 11 з чимось просадочка була на ньому. Так що сподіваюсь, завтра зранку ця красуня мене не підведе. Я спокійнесенько завтра прийду і поїду собі на роботу.
Так що ось так може акумуляторна батарея винести мозок. Дякую всім за перегляд. Бувайте!